Всім привіт! Слава Україні! Познімаю вам індики. Пішов до стайні, поприбрав під кіньми. От під одним, під другим, от Дора. Дори вже грива виросла, хвостик трошки вже підріс. От наша Машка. Коні трохи брудні, бо вигулюємо майже кожен день. Коні вигулюються. Б'ю! О, бачите, трошки брудно, але нічого. От поприбирав. О, такі коники. Кобила щось ще не планує жеребитися. Вже трошки налила. Налила ще, але ще не видно. Нічого, чекаємо від неї. Лошадку. Ось таке, ось така кобила. О, десь Дора. Б'ю, Дора! Ось. Ось і Дора. Ось наш Льолік. Льолік, що ти там? Ось такий Льолік. Щось шукає їсти трошки. Треба дати йому їсти зараз. Зерна трохи дати, він поїв. Ось така Дора. Що, Машуня? Ось так. Так і наші птінчики ростуть. Вони вже на крила відпустили. Вже зовсім інакше, вже підросли, трошки підкріпилися. Дам ти зараз їм треба пити. Їсти я їм дав. О, вже хвостики починають відростати. А зараз саме головніше, щоб вони зараз укріпилися пір'ям. І вони будуть. І вже буде їх легше вивести. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарного перегляду.